Архів, склади, ідеологічно-пропагандистське товариство та ляльковий театр були у Свято-Михайлівському кафедральному соборі у Житомирі від дня заснування. За словами Сергія Собчука, житомирського історика та краєзнавця, храм побудували у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році за гроші житомирського купця Михайла Хаботіна.
Робився пам'ятник. На мій погляд, дали, хоча на кожен витвір мистецтва.
Відтоді храм прославляли, закривали, хотіли знищити і відбудовували, каже краєзнавець. восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Михайлів день Свято-Михайлівському кафедральному собору сто шістдесят вісім років від дня його заснування, каже Сергій Собчук.
Храм було освячено з назвою архістратига Михаїла. Був храмом до початку двадцятих років, тисяча дев'ятсот двадцятих років. Храм певний час ще в двадцятих роках став Української автокефальної церкви. В тридцятих роках недовго, бо було незручно тримати. Тут були фондосховища архіву. Але архів проіснував тут десь до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. До сорок другого року храм був закритий. Його використовували за різним призначенням. Використовували трохи як складські приміщення. Дзвіниця була, її зруйнували таки, добудували другий поверх, храм трохи втратив свою архітектуру. До речі, ми не знаємо, знов-таки, хто був архітектором. З кінця шістдесятих, кінця сімдесятих ідеологічно-пропагандистське товариство «Знання». В цій церкві Михайлівській зорганізували театр ляльок. До початку дев'яностих років, коли гостро стало питання про передачу храму віруючим.
двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за рішенням Патріархії Української православної церкви настоятелем Свято-Михайлівського кафедрального собору став Богдан Бойко. За тридцять три роки собор реконструювали, провели ремонтні роботи, розписали стіни, а також заснували недільну школу, каже Богдан Бойко.
Того часу півроку ми молилися на вулиці, поки нам передали храм. Потім ми зайшли в храм і дуже багато працювали тут, в відновленні храму, розписів, побудови. Залишились тільки три ікони – це моління о чаші, Успіння Матері Божої і там Бог Саваоф в куполі. Це ті ікони, які залишилися з тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Саме важливе – це була громада. Громада була дуже сильна.
Ніна Панюк працює бібліотекаркою у соборі з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вона розповіла, як створювалася бібліотека і показала книги, які часто беруть читати житомиряни.
Отець Богдан свою бібліотеку з дому приніс, і це були перші екземпляри в цій бібліотеці. І я стала бібліотекарем. Поповнюється бібліотека зараз вже так, що вже просто і трохи і місця мало.
Вікторія Душко – керівниця хору. Жінка каже, що з сімнадцяти років співає у церковному хорі.
Мама привела мене в дев'яносто шостому дев'яносто сьомому році, і такому само я почала працювати тут. Мама працювала хором, керувала, я тільки співала. З часом я почала теж керувати нижнього хору, бо у нас є і верхній хор, і нижній хор. Нижній він співає постійні служби, а верхній виходить по святам, по неділям.
Валентина Кучинська працює в соборі бухгалтеркою.
Я є прихожанкою храму з дев'яносто другого року. Я п'ятнадцятого лютого прийшла перший раз в храм, хоча до цього була на вулиці, коли молилися. Він був дуже намолений, відчувалася молитва.
Але ну, він був зруйнований, були голі кирпічні стіни. І тут я вінчалася в дев'яносто четвертому році. Ну, це мій храм. З дві тисячі третього року я вже тут працюю. Працюю бухгалтером, скарбником. Це дуже відповідальна робота.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в нас ніколи не бракувало прихожан. Їх завжди було багато, а можна і сказати, дуже багато.
Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.